Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз ранок, до речі, п'ятниця тринадцяте. І хочу сказати, по-різному люди відносяться до цього, але я знаю особисто таких людей. В п'ятницю тринадцятого в них виходить все те, що вони не можуть зробити в інші дні. Для них це дуже щасливе та вдале число та день. Дев'ята година ранку, і я не знаю, що мені робити, тому що потрібно сходити на базар. Хочу купити продукти і зварити сьогодні борщ. Думаю, чого я тримаю телефон? Руки тремтять, ну, не знаю, чого, чогось так. То я поставила, щоб впевнено бути. Хочу зварити сьогодні борщ. Потрібно купити все. І буряк, ні, морква в мене заморожена є, а картопля є. Купити яловичину, капусту та буряк. Томат-паста є. Та чекаю на дзвінок. Не люблю я людей турбувати, але я так зараз кажу, начебто людина поруч відпочиває, я намагаюсь тихо казати. Там один знайомий був в Києві, і вчора він виїхав в обід і ввечері пізно вже був тут у нас в місті, і Катюня передала мені якісь подаруночки. Там невеличкий такий пакетик, і каже: мам, він як відпочине, він тобі зателефонує. То зустрі... Я не знаю цю людину, ну, хтось, я не можу всіх Катіних друзів знати. Ні, я таких основних, ті, що впродовж життя є, а так, що, знаєте, якось не дуже торкаються її життя, але інколи вони там спілкуються, то це таке діло. Я не знаю цю людину, я не знаю її номера телефону, але я чекаю на цей дзвінок. Тому що я не люблю, знаєте, коли ти пішов на базар і ти десь там вже... А я заходжу на базар, все, я розчиняюсь, щоб нічого не забути. А якщо буде дзвінок і раптово потрібно кудись бігти, та ще й з торбою, от я не люблю цього.
Хоча, думаю, ранок, може, людина ще відпочиває, а подзвонить, то ми домовимося. Ну, людина працює, то я буду підлаштовуватися під час тієї людини, коли буде зручно. Тому ось такі думки. І думаю, Таня, ти оце ходиш та й думаєш, ти б вже давно б сходила на базар. <laughs> Тому п'ятниця тринадцята. Я пам'ятаю, як в дитинстві, у-у-у, якщо так співпадало, ми там готувалися, якісь страшилки розповідали. Ах, а зараз якось так. Ні, зараз я, мабуть, швиденько збігаю на базар. Угу. Я зараз на базарі, у мене запитували, що борщовий буряк хіба таке є? Є. І навіть написано, борщовий коштує тридцять гривень, а солодкий двадцять гривень. То я буду купувати борщовий. Він не такий солодкий. І капуста невеличка у нас по двадцять гривень. Зараз візьмемо. Взяла ось такі синенькі двадцять п'ять гривень за кілограм, але тут на двадцять дві гривні. Подивлюся яловичину, пройдусь, подивлюсь. сімдесят сім грудинка. А в яку ціну кілограм? сто вісімдесят. сто вісімдесят. Оце йду з базару і думаю, добре, що хоч капустина не дуже <laughs> велика, маленька. А торба важка. Купила ще яйця червоне, стоїмо. А, ну вже пішли. Так. Е- і там чоловік сидить, яйця домашні продає. От. Не на базарі, а так біля базару. В нього паличка так стоїть, бачу, ну, щоб ходити, розумієте. Я питаю, в яку ціну яйця? І відповідь зробила мій настрій. Каже, по сорок п'ять, не по п'ятдесят, бо це ж мамціни. Я їй допомагаю спродатися. А він уже такого, я думала, що поважного віку, а в нього ще мама є. Каже, то ж мамціни. Ну як не купити такі яйця, розумієте? Щось у нас сьогодні така погода, начебто і не спекотно, і вночі прохолода, але зараз така паркість пішла. Парко дуже стало.
Думаю, хоч би ті яйця не розбити, тому що, ой, обережно брала цей лоточок, але не знадобився, там незручно було їх. Ні, нормально. Це ж мамціни, їх пити можна. Боже, я навіть, як він казав, запам'ятала. Та ні, начебто. О-о-о-о. Думаю, візьму два десятки, якщо пити можна. Такі домашні. Так, що ще нам? Це не знадобилось, хоча завжди з собою беру свій. Це я вам показувала. Такі синенькі у нас по двадцять п'ять гривень за кілограм. Думаю, зроблю ікру, бо щось таке. Три штучки взяла на двадцять дві гривні. Масло вершкове я раз на тиждень купую. Три пачки і нам на тиждень вистачає. Далі, боже, так важко було йти, аж впріла. <laughs> Показувати. Ну, ціни я вам показувала. Ось. Це така грудка яловичини. Ні, це теляча. О, точно. Бо вона мені сподобалась, і та вона каже, ні, це теляча. І буряк. Ну, все. Скупилась Таня. Зараз залью грудку водою, нехай зайвий адреналін виходить. Моя мама так робила, то і я так роблю. І вже переоділась ще рано, а я вже скільки там, на пів одинадцяту. І добре, що сходила, так би чекала б на телефонний дзвінок. Але такий стан, боже. Начебто, скільки градусів, до речі, у нас сьогодні? Ну, двадцять п'ять градусів. Ну, хіба так можна? Фу, щось так <laughs> жарковато трішки. Ой, водички поп'ю. Будьмо. На базарі зустріла знайому. Почали спілкуватися. І вона розповідає за своїх знайомих, які зараз живуть в Покровську. Така ситуація. Це було десь тижня два по тому.
Там евакуація і потяг безкоштовно для жителів Покровська, мешканців Покровська евакуюють. Але не в нашу область, а там потяг збирається і їдуть в іншу область, не в нашу. Бо вона чекала, що знайома чекала, що вони приїдуть до неї. Готувалася вже. І там є родина, мама, діти та і батьки. І поїхала ж ця мама сама, каже, залишила на дідуся з бабусею діточок, та й поїхала, як то кажуть, знайти квартиру, повернутися та вже разом переїжджати, щоб було куди переїжджати. Тому що так приїхати, каже, ми не хочемо. Каже, поїхала, шукала квартиру, не знайшла. То, каже, ми повернули, я повернулася в Покровське, ми тут і будемо. Вона каже, слухай, ну чому до нас? Ну, приїхали б туди, а потім з тієї області до мене. Вона каже, та ми нікому не потрібні, ну, знаєте, у людини відчай. А я кажу, а чому не потрібні? Чи не працює програма для тимчасово переміщених осіб? Хоча я не люблю це слово, але ж воно так називає, має таку назву. Тому що я знаю, ну, не те, що я там знаю, я впевнена в цьому, тому що я спілкуюся з людьми, які дають таку інформацію. Є безкоштовне житло. Людина, коли приїжджає, вона стає на облік, отримує безкоштовне житло. Так, це не там елітні якісь квартири, але є мобільні містечка, є гуртожитки, і можна приїхати і поки, ну, скористатися можливістю безкоштовного житла, або живи скільки хочеш. Тут таке. Я знаю людей, які ще в березні двадцять другого року переїхали в наше місто, і досі вони живуть, їх все влаштовують, вони в тій кімнаті зробили ремонт, працюють зараз, живуть в гуртожитку, їх все влаштовує, вони не хочуть. Ну, у кожного свої вподобання, тому тут нема чого казати. Кажу, ну приїхали б, головне, щоб діти там. Вона каже, от діти, та неважливо хто, люди, люди.
От і, і вона каже, і приїхали по то, і то. Я кажу, знаєш, нам легко давати якісь поради, казати, як правильно, неправильно, але підказати, що є безкоштовне житло. Будеш телефонувати, то скажи, що можна приїхати в будь-яке місто. І безкоштовне житло нададуть, гуманітарку нададуть. За пособі, от зараз я виплати я не знаю, ну щось там, ну, якби мені це потрібно було б, я б цю інформацію б збирала. Вона каже, так, Тань, нам легко казати, що і як кому правильно робити. От це ти, каже, <laughs> точно сказала. Ні, кажу, ну я так подумала, то я так і кажу. Він каже, я буду телефонувати, казати. Не знаю. А вона хотіла поїхати, облаштуватися, ну там день-два, і поїхати вже забрати діточок е, своїх батьків. Він каже, ні, будемо тут. Ну це було два тижні по тому. Яка зараз там обстановка, то я не знаю. Розповідаю, про що спілкуємось, який настрій, як підіймаємо настрій. Це ж матусіни яйця, їх пити можна. І так прям в очі мені дивиться. Думаю, все, треба брати. Два десятки, не по сорок п'ять. Потім зараз трішки м'ясо. Я на дзвінок чекаю, що і як буде. Хоча думаю, ну скільки зараз? десять сорок п'ять, ну людина ще з дороги, може відпочиває, бо, ну я ж не знаю, а може на роботу сьогодні людині. А я буду підлаштовуватися, як там скажуть, так я, тому що це ж мені потрібно, правильно? Правильно. Цікаво, що там Катюня передала. Я, коли вона казала, що там знайомий буде їхати, я тобі дещо хочу передати. І я пригадала сусідка. У неї донька, і це багатодітна родина. Ну, після деяких обставин, які були у нас в місті, вона забрала діточок і поїхала за кордон. Її чоловік в Зе Се У, і ще там одна родина теж чоловік в Зе Се У, і це чоловіки з іншого під'їзду вони. І чоловіки сказали, бери дітей, і щоб ми не хвилювалися. Це було рішення їх чоловіків. І вони ж то поїхали, і десь поїхали вже як з півроку.
А бабусі ж залишилися і кажуть, Боже, раніше шум, гам, того з дитячого садочку, того зі школи забери, там уроки перевір, бо донька ж на роботі, то там з ними на вулиці погуляй, то накорми, то й те буде їсти, то й те не буде їсти. Боже, голова кругом ходила, а потім, каже, як поїхали, каже, сіла одна в хаті. І як життя зупинилося. І, ну, важко вона це переносила. А це, каже, хочу поїхати, провідати. Тож зібралась, і ті же ж, каже, що теж виїхали вони разом. Каже, я хочу поїхати. Каже, хочеш, поїхали разом, провідаємо, що там наше, як. Вона каже, та ні, я не зможу поїхати. Вона каже, я буду. Та каже, ой, добре, я щось з дому таке домашнє хочу передати. Ну, хочу передати, ну, ну, то хочу, ну, хочу, то хочу. Ну, я ж не знаю, як вона це хоче передати. Каже, я ж то збираю там і те онукам, і те онукам, ну, четверо онуків, розумієте? І тому, і тому, ну, приїде бабця, каже, треба щось в руки діткам дати. Ну, і свої речі береш, і все. Каже, в мене хоч, хоч валіза і пуста, але вона вже важка. А якщо туди ще напхати, каже, і я, каже, тут торба, тут валіза, тут торба. Каже, я стою, дивлюсь, я не знаю, як я сама це буду перти, ну якось на вокзал, а там уже люди добрі допоможуть, а там мене вже зустрінуть, ну, от так от. Каже, і приходить та і каже, слухай, передай моїм, будь ласка. І каже, і три пакети. І я кажу, а ти уявляєш, як я це буду вести? Ну, будь ласка, ну з дому домашнього, будь ласка, передай. І це коли Катя передавала це, я кажу, Катя, там хоч невеличка. Вона каже, ні, там невеличкий такий пакетик, там він не в кишеню, каже, влізе. Ну, я кажу, ну так по новій пошті, будь ласка, вона дві-три доби, і воно там, або навіть і доба. <clears throat> Вона каже, а я чогось не здогадалася, може я і свої так речі. Кажу, ну, каже, ну вона залишила пакети. Кажу, ну що мені робити? Кажу, ну, жінка доросла, маєш досвід, вирішуй. Ну, Боже, ну як це люди не розуміють? Я кажу, вона думає про своїх. Що ж, ну, інколи ми, знаєте, у нас емоція, ми про щось там. Він каже, у мене ж тільки дві руки, дві свої торби, одна валіза і ще її три пакети. <laughs> Не знаю, як вона вирішувала. Може, пішла, вона каже, я піду, скажу, ну як я реально це буду вести? Не знаю, як вона вирішувала, але вже поїхала, вже там, вже довольна. Ой, скільки для щастя потрібно побачити своїх близьких, за ким сумуєш. Я бажаю кожному з вас побачити тих рідних, близьких, за ким ви сумуєте, щоб у вас у них все було добре. І незважаючи на відстань, ви все одно були разом тут, у серці, в думках. Дякую, що ви подивилися моє відео. І хочу сказати, бережіть себе завжди, так не буде. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!